Відомі вірші Тараса Шевченка вплетені в події наших днів. Якби ті вірші народжувались під впливом сучасного життя в умовах повномасштабного вторгнення, була б спроба свіжим поглядом сучасності поглянути на Тараса Шевченка.
Доброго Шевченкового дня! Слава Україні! Навіки славній Україні!
От і настав той чарівний день, коли ми вкотре схиляємось в пошані до великого, могутнього та пророчого, до людини, яка так хотіла краси і величі для рідної України, людини, чий заповіт нині, власне, і виконує Зе Ес У.
Віримо, лишилось ще трошки. Сьогодні вся Україна та весь світ святкує великий день, коли доля подарувала нам Тараса Григоровича Шевченка.
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він як сама душа нашого народу, правдива і щира. Поезія його розлита повсюдно, вона в наших краєвидах і в наших піснях, у глибинних, найзаповітніших помислах кожного, чий дух здатен розвиватись, писав Олесь Гончар.
Це не просто поет, це епоха. Його творами живуть, йому відкривають незліченну кількість пам'ятників по всьому світові. Та окрім віршів та картин Тараса Григоровича Шевченка, ми маємо і його щоденник, то особисті записи, роздуми, погляди.
Цікаво, а якби такий же Тарас Шевченко жив у наш час і теж вів щоденник? Про що би він би був? Сьогодні ми спробуємо це показати, бо ж ми згадуємо, у всякого дійсно своя доля.
Так, Тарас Шевченко навіки був залюбленим в українську природу. Чи не кожен його вірш містить опис краси українських схилів, лісів, краєвидів. А там, де цього менше, є дуже багато особистого.
Катерино, хоч ти мені й сестра, але це не добре.
Тарасику, братику, благаю, не говори батькам.
Ти впевнена в тому, що він тебе кохає?
Так, він навіть мені свій номер телефону дав.
Але ж він не наш. Нащо він тобі?
Люблю я його дуже.
Я тебе теж люблю і не хочу, аби ти страждала. Мені не подобається страждання людей. Я ніби й не я.
Ні, просто
Що там?
він покинув мене. Він, виявляється, москаль.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Після того, як москалі несправедливо загарбали наші землі, всі українці свято переконалися, немає у них нічого святого. Вони запрограмовані на крадіжки, вбивства, мордування. Як не по-людськи вони поводяться з нашими полоненими, як мучать жінок, які нещадні до дітей. Та ваша кара попереду. Там, на небі, все пишеться. Злочинці будуть відповідати перед законом, людським і Божим.
Ми не здамося ні перед ракетним дощем, ні перед градами, ні блискавкою. Генетично ми маємо таку величну рису – боротися за свою свободу до останнього, до перемоги двох кольорів, що дають життя.
До моменту, коли ми всі нарешті зітхнемо з полегшенням, що все це пекло скінчилося. Не завиє сирена, не буде більше пусків, весь цей жах скінчився.
І знову обійме мати сина, чоловік поцілує дружину, і діти будуть із татами і мамами. Нарешті, справедливо нарешті.
Він був різний, неосвічений спочатку і дуже талановитий в кінці, загалом бідний, але сильний духом.
Він подарував нам Кобзаря, і Бог дійсно нас благословив, пославши саме Тараса Шевченка українському народові. Його творчість – безцінна скарбниця України.
Цього року вшановуємо двісті одинадцяту річницю з дня народження великого генія українського народу. Тож цього року і наступного ми вкотре схиляємось перед силою його думки, науки та вміння любити Україну.
Молю, riдаючи, пошли, подай у душу убогій силу, щоб вогнена заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило, і на Україні понеслось, і на Україні святилось те слово Боже, кадило, кадило істини. Амінь.